Це площа Янголів Перемоги у Кам'янському. І, звісно ж, коли йдеться про перемогу, ми всі розуміємо про перемогу над яким злом. А це меморіал загиблим захисникам України. Місце пам'яті й пошани, яке має гуртувати та вчити нас. Адже ми мусимо чудово розуміти надвисоку ціну того, що сьогодні ми ще вдома, на своїй землі, що сьогодні Україна – це суверенна держава. А це? Так, це ті ж самі символи, які сьогодні використовує Росія та її пропагандистська машина у війні проти України. І ці символи досі стоять прямо на місці уславлення пам'яті про українських героїв. Ось такий болючий сюрреалізм. Хочеться висловити величезну повагу та вдячність людям, які створили сучасний меморіал. Це справді має велику цінність. Це велика і важлива справа, але ключові питання залишаються. Чому пам'ятник посеред міста досі не був декомунізований? І як допустили поєднання ворожої символіки з місцем пам'яті про загиблих українців? Сьогодні Росія використовує міт так званої Великої Вітчизняної війни як ідеологічну зброю. І символи на цій стелі – її маркери, маркери цієї зброї. Вони не мають права стояти поруч із портретами тих, кого ця ж Росія вбила. Бо це безвідповідально перед майбутніми поколіннями. Діти, які приходитимуть сюди, бачитимуть поруч українські прапори і совєтські знаки. І це спотворює правду про нашу історію. Це підіграє пропагандистам Росії. Відкриття сучасного меморіалу саме тут, без демонтажу совєтських символів, це фактично легалізація забороненої символіки. Адже тепер це місце має сакральне значення, і совєтські знаки тепер тут оживають. До того ж, напис російською мовою на стелі поруч з українським прапором – це блюзнірство. Мова агресора не може бути частиною офіційного простору пам'яті. Але до того, як дехто з вас почне писати коментарі до цього відео, я коротко відповім на ті, що ми вже отримали. Ви кажете, немає що робить, оце монтувати таке. Але це якраз і є робота. Робота з пам'яттю. Робота з тим, як ми вшановуємо героїв. Так, ми знаємо, що тут відкрився великий меморіал. І саме тому ми говоримо про цю проблему. Бо на тлі сучасного меморіалу совєтські символи виглядають ще більш абсурдно і недоречно.
Так, важливо, бо війна йде не лише за території, ця війна в першу чергу за нашу пам'ять та свідомість. Якщо ми залишаємо совєтські міти, ми дозволяємо Росії й далі нас знищувати ідеологічно. А щодо грошей, демонтаж цих символів не вимагає мільйонів. Це не розкіш, а юридичний і моральний обов'язок влади та громадянського суспільства. Ви кажете, ворог просунеться до нашого міста, але ворог уже тут. У цих символах, у пропаганді, у спробах переписати історію. Якщо ми не очищаємо простір від цього, ми самі даємо ворогу шанс просуватися далі і легко закріплюватися. Бо все вже готове. Ми говоримо зручною для них мовою, вшановуємо одні й ті ж самі символи і часто продовжуємо протягувати чужі наративи. Ви питаєте, чому тільки надпис, а не вся стела? Ми не проти пам'ятати Другу світову, але треба пам'ятати правдиво, українською мовою і з коректними датами, без совєтських мітів. Стела може залишатися, але без ворожої символіки. Я поважаю всіх, хто служить і захищає Україну. Але кожен має свою роботу і обов'язки. Мої – це культура, пам'ять і символи, бо саме за нашу ідентичність також іде війна. І допоки ми будемо в тилу прикривати своє небажання вчити власну історію, мову, вивчати культуру тим, що все це неважливо, бо йде війна, що мова нічого не варта, бо російськомовні ж теж воюють за Україну. До тих пір ми не наблизимося до перемоги. Ба більше, така позиція знецінює той подвиг, який робить сьогодні український народ у обличчях тих людей, які сьогодні закарбовані на цьому меморіалі. Ми не закликаємо забувати історію чи викреслювати сторінки минулого. Ми розуміємо і цінуємо подвиг українського народу у Другій світовій війні. Але ми не можемо дозволити, щоб пам'ять про перемогу над фашизмом і нацизмом заміняли совєтським мітом про Великую Отечественную війну. Цей міт – продукт совєтської пропаганди. І саме його Росія зараз використовує для виправдання своєї агресії. І ще одне. Існують закони. Закон про засудження тоталітарних режимів забороняє використання серпа і молота. Закон про мову вимагає, щоб офіційні написи були українською. Закон про увічнення перемоги над нацизмом не містить терміну «Велика вітчизняна війна». Натомість офіційним є Друга світова війна. Тобто ці символи не лише моральна проблема, а й юридичне порушення.
Я намагався вирішити це питання офіційним шляхом. Підготував і надіслав до міської ради звернення через форму на офіційному сайті та на офіційну електронну пошту міської ради. Відповідно до закону, протягом тридцяти днів я мав отримати відповідь, але жодної реакції так і не було. Це показує, що питання ігнорується владою, а отже, нам необхідно говорити про нього публічно, щоб домогтися змін. Найближчим часом я сформую та подам звернення до інших інстанцій, щоби сприяти вирішенню цієї проблеми. Тому що нашим героям потрібні чисті символи – українські, а не совєтські. Декомунізація – це не про руйнування пам'яти, а про відновлення правди і гідності. Ми зобов'язані прибрати ці ворожі знаки. Це наш обов'язок перед тими, хто віддав життя за Україну, та перед нашим майбутнім.